Росіяни, тим більше, що збільшують оборонні позиції вздовж узбережжя окупованого Криму. Про це повідомляє партизанський рух. А теж кажуть, що серед росіян з'являються повідомлення про нібито підготовку Збройних сил України до так званого ударного кулака. Очікують, що восени наші воїни спробують прорватись в бік Криму та перерізати сухопутний коридор на Херсонському напрямку. Аби облаштувати оборонні позиції в Євпаторії та Ялті, росіяни залучають цивільних підрядників.
І зараз з нами на прямому зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Зважаючи на ті повідомлення, які ширяться серед окупантів, чому осінь? Можливо, маєте певну відповідь?
Ну, очевидно, вони передбачають прибуття F-16, і тому підсилення підтримки з повітря. Це перше. І друге, ми зараз бачимо системне знищення об'єктів в окупованому Криму, в тимчасово окупованому Криму. Це радіолокація, це зенітно-ракетні комплекси, це удари, в тому числі і по аеродромах, і по місцях запуску шахедів. Ну, передусім ми кажемо про радіолокацію, про ЗРК. А це явне свідчення того, що готується, очевидно, якась повітряна операція, і під прикриттям якої, як вважає противник, як вважають вороги, може бути здійснена якийсь рух у бік тимчасово окупованого Криму з метою його можливої деокупації. Не можу і не буду прогнозувати, так би мовити, реальність цього розвитку подій, хоча ми всі з вами дуже хотіли би, щоб саме так і сталося. Бо поки що саме Російська Федерація намагається тиснути на фронті.
А скажіть, будь ласка, до оборонних позицій, повертаючись до того повідомлення, яке ми щойно озвучили, окупанти залучають цивільних осіб. Це нормальна практика? Чи це свідчить про те, що у них не вистачає цього військового кадрового потенціалу?
Ну, якщо вони залучають росіян, яких везуть з Російської Федерації, тобто громадян Російської Федерації, то загалом це нормальна практика. От загалом ми кажемо, давайте абстрагуємося від Російської Федерації, так? Тобто візьмемо якийсь умовний кейс, то це нормальна ситуація. Тобто Міністерство оборони там, умовної країни, воно платить цивільним підрядникам, які за планом, за відповідними планами будують фортифікаційні споруди, а потім, відповідно, здають їх на комісію Міністерства оборони, яка там визначає, чи було виконані відповідні завдання, чи вони не були виконані. Тобто це нормально. Це цивільні структури, отримуючи гроші, виконують завдання в інтересах Міністерства оборони, ну, власне кажучи, в інтересах держави. Тепер повертаємося до Російської Федерації. Якщо для цього використовується робота жителів окупованого Криму, то це, безумовно, порушення міжнародних норм, тому що для подібних робіт не може використовуватися населення окупованих територій.
Пане Денисе, знов таки до ось цього окопування росіян. Вони ж, наскільки я розумію, копають всюди, по всьому периметру, в тому числі і прикордоння, і в тому числі на тимчасово окупованих територіях. На вашу думку, чому звертається медійна увага саме на ось цю ділянку?
Ну, є інформаційний привід, по-перше, свідчення про те, що там будуються фортифікаційні споруди. Це перша причина. Друга причина, всі пам'ятають, що саме ця фортифікація, яку вони збудували на Запоріжжі, на великому рахунку зупинила наш контрнаступ минулого року. Всі розуміють значення цієї фортифікації в цій війні, всі розуміють, що ворог це робить, і, на превеликий жаль, він вміє це робити. І тому на це звертають увагу в контексті нашого можливого просування вперед. Бо якщо ми не подолаємо фортифікацію, то, безумовно, сподіватися, в тому числі це важлива умова, що ми маємо її подолати. Якщо ми цього не зробимо, то сподіватися на деокупацію території буде дуже важко.
Пане Денисе, і я не можу не поцікавитись вашою думкою з приводу ще одного моменту, зокрема публікації видання «Політіко». Там йдеться про додаткове постачання оголошеної до вчора оголошеної системи «Петріот» від Німеччини, ще одного комплексу від Німеччини. Мається на увазі постачання нам. Оглядачі, ваші колеги там вже підрахували, що загалом ми можемо розраховувати на 10 комплексів, в тому числі і «Петріот», і САМПТІ. На ваш погляд, це вже та кількість, яка, ну, дає нам приводи говорити, що небо більш-менш буде закрите, чи це лише початок?
Ну, я, на превеликий жаль, не читав ту публікацію, яку ви тільки що згадали. Це мається на увазі ще одна система до тієї, про яку було вчора оголошено.
Німеччина, 4 системи, 3 наявних і плюс одну, як з'ясовується, очікуємо.
Ну, три наявних це те, що вони передали. Це вчора була інформація, що вони передали ще одну систему.
Угу. Так, там вже є певна плутанина з приводу того, там, чи це просто передруківка новини, там є нюанси, так.
Четверту, ну так. Не можу розуміти, насправді, про що саме тут. Тим паче, що раніше Міністерство оборони Німеччини, зокрема Німеччина, на офіційному рівні заявляло, що більше вони не можуть передавати нам «Петріоти». Тому те, що вони передали, те вони передали. Ну, давайте рахувати. Тобто, окей, беремо вчорашню систему, про яку було офіційно повідомлено, це один «Петріот», який ми можемо додатково отримати, я підкреслю, додатково до тих систем, що вже є. Румунія, значить, збиралася нам передати «Петріот», про це було повідомлення.
Нідерланди нам дають систему, яку вони збирають з якоюсь країною. Це вже три ми рахуємо додаткові системи, підкреслюю. Один SAMP/T від італійців. Я включаю SAMP/T в це, скажімо так, це перерахування, оскільки SAMP/T може боротися з балістичними повітряними цілями. Тобто чотири такі системи маємо. І вісім була мова, що може буде передано з Ізраїля, хоча тут там, як кажуть, вилами по воді поки що. Ну, я бачу чотири наявні системи, звідки беруться 10?
Ну тут ще, крім того, що ви не вказали, дві від Штатів, виходячи зі статті, так, в Політіко.
Окей, шість систем, ну, мінус один SAMP/T.
Так, і Франція, Італія, ще один САМПТІ в наявності є.
Тобто 5 Петріотів, один SAMP/T. Ну, я його включив, тобто Франція, Італія, ще один SAMP/T і 5 Петріотів.
Угу. А, так.
Тобто 6 систем ми бачимо додатково.
Угу.
Якщо вірити цій публікації. Я не бачу де 10, я не хочу тут.
Окей, давайте з того, що ми нарахували, так?
Далі.
Це, ну, серйозний вже такий арсенал.
Ну так, менше з тим. Це серйозний арсенал, але казати, що він перекриє територію України, не можна.
Угу. Що нам, скільки нам ще потрібно?
Жодним чином. Жодним чином. Давайте рахувати.
Де цей маркер?
Певні типи ракет, якими споряджається Петріот, здатні збивати аеродинамічні повітряні цілі на відстані до 160 кілометрів. Щодо балістики, там 20 кілометрів приблизно, так? Ну і ми бачимо 6 гіпотетичних зенітно-ракетних систем. Яким чином ми прикроємо всю територію України, для мене загадка за допомогою цих систем, навіть якщо прибавити ті, які в нас є. Ну, от, то цього, безумовно, дуже мало. Окремі міста, окремі об'єкти ми можемо прикрити таким чином, убезпечивши їх від ударів балістичними ракетами, аеробалістичними ракетами і таке інше. Але територію України, ну, мені зараз важко сказати, скільки зенітно-ракетних комплексів «Петріот» потрібно для того, щоб перекрити всю територію України. Це десятки. Ну, принаймні, десятки так точно.
Угу.
Пане Денисе, ми дякуємо вам за ваші коментарі і за те, що разом з Костю рахували такі важливі системи, які потрібні нам на учора в необмеженій кількості для того, щоб закрити українське небо.
Дякуємо.
Дякуємо ще раз. Денис Попович, військовий оглядач, говорили про ситуацію в нашому тимчасово окупованому Криму і про наявні системи ППО, які захищають українське небо.